Я презентую книжку «Наталчині друзі. Саморобку». Наталочка школярочка вже ростом не мала. Вона цієї осені у третій клас пішла. Навчається, старається, розумною росте. Цікавинки захопливі віднайде будь-зна де. Читала безліч книжок вже, питала у батьків, а вчителів у школі, дістала й поготів. Та вирішила дівчинка, щоб часу не втрачать, що знайде в інтернеті все, що цікаво знать. Відправилась у подорож дорогою новою, дужка свого підручника схопила із собою, комп'ютер підключилася, і от безмежний світ невіданого дивного, аж очі сліпнуть від. І перша несподіванка, який то дивний збіг. Велика кількість браузерів, але який із них? Mozilla, Яндекс Браузер чи, може, Google Chrome? Питалася Наталочка. Аж раптом з виру цифр тих, неначе у вісні, з'явився і ожив нараз підручник той її. Знервована Наталка намагалась зрозуміть, та тут її підручник посміхнувся і мовив вмить: «Ходім зі мною, дівчинко, дорогами знання. Ти ж знаєш, що з підручником не підеш навмання. Тобі допомагатиму, скажу тобі, як слід, та разом ми з тобою пізнаємо новий світ». Блукали серед цифр, букв, незрозумілих слів, натрапили на дивного, що там десь, отам десь сидів. Той дивний, як помітив їх, так зразу оживився він. Кинувся до дівчинки, став роздивлятись скрізь, почав їй розпитувати: ти хто, яке ім'я, твій вік, з якого міста ти, яка твоя сім'я? Наталка ще не встигла навіть слова мовити. Підручник зупинив її й звернувся зі словом: ти не мусиш повідомлювати все оце йому. Приватну інформацію не варто знати нікому, бо особисті дані, чи то номер, чи пароль, повинні бути секретними, тож слова не промов. Тримай цю інформацію подалі від очей та вух сторонніх дуже зацікавлених людей. Послухала Наталочка і думку сприйняла, а дивний помарнів увесь і поглинула його пітьма.
Покрокували далі друзі світом інтернету та наткнулися на спамчика, який читав газету. Враз їхньої присутності той спамчик здивувався, та швидко до непевної розмови він прийнявся. Почав казати Наталочці усі новини світу, про моду, магазини, тренд та як узять кредити. Не встигла і отямитись від тої маячні, як зовсім виром спаму всю поглинуло її. Спамчика все продовжував свою розмову кляту, казав, де можна в ігри грать, де гроші зароблять, розповідав про різні там медичні препарати, сайти знайомств та послуг почав рекламувати. Наталочка втопала вже у розповіді спама, а помічник підручник зрозумів, в чим справа. Почав казати дівчинці, що вся та мова спам, що він засмічує вікно повсюду, тут і там, що різні ці цікавинки увагу відвертають та зосередитись на основному заважають. Наталка усвідомила, враз стала відбиватись та спамну інформацію від себе відганяти. Це зупинило спамчика, розмову припинив і пішов своєю стежкою, помилку зрозумів. Гайнули друзі далі в шлях, узявшися за руки. Блукали довго, маялись, вже помирали з скуки, та несподівано для них явилася істота, оглянула мандрівників та й відкриває рота. Добрий день, гості, справи як? Яка навкруг погода? Що заверло до мене вас? Чи трапилась пригода? Давайте но знайомитись, а звати мене Вірус. В подальшому знайомстві я вам, може, знадоблюсь. Товариші з цікавістю на віруса дивились, та з мови співрозмовника дещо здивувались. Спитали в нього, нащо ти такий із себе вірус, на що почули відповідь. Та дивні ви якісь, я ж найлютіший із усіх мережі лютий ворог. Я нищу різні файли і програми, нищить без змін. Блукаючи в комп'ютері, я шкоди завдаю, користувачам цього мороки додаю.
Наталка враз бентежилась, невже таки лихий і зовсім не знищений шкідник ти отакий? Та ні, сказав їй вірус, так неначе засмутився. Долає мої вибрики цей лицар антивірус, знешкоджує мене завжди, саджає в карантин або і зовсім може навіть видалити він. ПК охороняє він, за це йому вся дяка. А від мене, бешкетника, лишень то шкода всяка. Тому його вся встановлють систему рігати і від усяких вірусів комп'ютер захищати. Блукаючи в системвітнім павутинням повсякчас, на небезпеку наразитись досить просто враз. Важливі для всіх правила, що легко пам'ятати, в контакті з інтернетом слід до уваги брати. По-перше, намагайтесь від вірусів ховатись, антивірусом від їхньої атаки захищатись. По-друге, не поширюйте свідомо або в грі, приватну інформацію тримайте лиш в голові. По-третє, небезпека це може й незначна, та спам засмічує вам вашу пошту, вікна. Якщо такими правилами щоденно керуватись, то небезпеки в інтернеті можна не боятись.